Колись Боря був на межі загибелі, а сьогодні він спокійно прогулюється по власній території. Сьогодні я вам покажу, як він облаштувався на новому місці та чи вдалося фахівцям знайти підхід до такого звіра.
Доля бізона Борі, який мешкав раніше на території П Х З, не лишила байдужим нікого з нас. Раніше у наших сюжетах ви могли побачити історію про те, що саме сталося з бізоном, хто першим прийшов йому на допомогу і як журналісти П Т Р К знайшли йому нову домівку. До фермера приїжджав ветеринар, і вони разом обробляли рани Борі, зробили операцію. Лікування дало свої результати, глибокі рани вже загоюються.
Наскільки можна було, все обробили. Ззаді все начебто е, заживляється, рани пішли на, ну, йде на поправлення. Єдине, що права задня, права передня нога, то все-таки він на неї не наступає. Зараз шукаємо е, рентген, що, що приїхали сюди, нам зробили рентген все-таки, тому що іншого вибору немає. Або сухожилля, або, може, осколок якийсь від ракети, чи від шахеда, чи від чого там може бути. Поки що ніхто нічого не каже, бо наявної ознаки немає.
Остаточний висновок дадуть після обстеження. Однак лікування бізона Борі ще продовжується, йому обробляють рани спреєм. Але не часто, лише за потреби. Попри пережите, Боря поступово оговтується. Має гарний апетит, але погладити не дається. У нього вже навіть з'явилася улюблена їжа.
Апетит у нього з'явився, їсть він вже більш-менш почав їсти, і сіно їсть, і зерно. Ну, з'явився апетит, це саме головне. Яблука, груші, буряк давали не дуже, гарбуз не дуже, а от яблука, груші, хліб. Ну, хліба багато їм не можна, бо потім може там щось бути у них в кишечнику, всі кажуть, багато не можна. А яблука, груші він їсть дуже файно. Поки спав, я його і гладив, і обнімався з ним. А поки прокинувся, тільки він від, від наркоза відходив, як ми ветеринара приглашали, то він сразу, ні, гладиться не дається. Тільки гладиш його трошки, навіть по носі, коли годуєш, він сразу рогами маше, головою маше, не підходь, не гладь мене і все. З рук їсть їсти, а гладить не дається.
Боря вже має і власний тік-ток фан-клуб. Його опікун ділиться відео, щоб люди бачили, як живе улюбленець глядачів.
Ну, в тік-токі трошки викидаю, ну, може, не настільки часто і кожен день, як всім це хочеться, бо одне й те саме знімати сенс, сенсу немає. Ну, викидаю, звісно, щоб люди бачили, що ось він жив, жив, здоров, годуємо, все у нього чисто, там, файно.
Спочатку Борю поселили разом із оленем Іваном, якого волонтер теж урятував свого часу. Однак, щоб уникнути конфліктів у вольєрі, бізона довелося відселити. Іван разом зі своїми самками не прийняли нового сусіда під час періоду розмноження.
Догородили вольєр інший, як, як я і казав, що скоро буде догорожений. У оленів пішов гон, І Іван почав Борьку обіж- ображати, нападати на нього, колоти, ну, рогами бити його, два, двічі за, завалив його. Тому було прийнято рішення роз'єднати їх.
Так, зараз вони окремо, так?
Так, поки що окремо, поки десь хтось розуму набереться.
А далі, можливо, нове життя поруч із нареченою, яку йому вже підібрали.
Наречена вже є на прикметі, молоденька, правда, може год йому прийдеться і почекати. Ну, поки що займаємося цим, ну, треба розібратися з його лапою.
Також Андрій показав, як живуть олені та наскільки вони вже звикли бути поруч із людьми.
На. Конечно, на, хлебушек, конечно, что ты боишься? На. А ну прекращай, Вань, на. Ну, конечно, смачно, да?
Держи, Ваня. Іван. <laughs> Держи.
Не підійде, стой, стой, стой.
Олені, зокрема Іван, вже повністю звикли до людей, беруть їжу з рук та ходять поруч із фермером. У нього, як і в Борі, є своя фанбаза у Тіктоці. Зараз Андрій розширює територію своїх угідь, щоб всім мешканцям було зручно та просторо. Марина Кукліна, Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.